Так, доброго ранку всім, доброго ранку, друзі, всім привіт. Так, Вiнницька область <clears throat> по вісімнадцяте лютого. Вiнницька. <clears throat> В Вінницькій області в основному розкладі поганих комбінацій не випадає, тому повинна бути ситуація під контролем нашим, наших захисників. Тут трефовий король вказує на наших захисників. От, і три шістки тут випадають також, це добра комбінація. Значить, Вiнницька область під контролем наших захисників, такого нічого критичного не випадає. Так, йдемо далі. Волинська область. Волинська область. Волинська область на наступну добу по вісімнадцяте лютого. Волинська. Волинська область, друзі, можливі якісь інциденти, об'єкти інфраструктури. Ну, не критично випадає, бо тут, тут валет піковий вказує на те, що е, <clears throat> прям критичного для області не випадає, але ось якась загроза може бути. Це може бути, вона може бути якась слабка, бо тут шістка бубнова, вона спрощує, пом'якшує е, загрозу. Але така <clears throat> потенційна загроза тут випадає. Волинська область, можливі якісь, можливі якісь чи Б П Л А, чи оці Н Л О, <laughs> яких вже прозвали. Таке можливо. Ну, критичного не випало. Значить, ситуація контрольована. Так, Днiпро на наступну добу. Дивимось Днiпро по вісімнадцяте лютого. <clears throat> По області ситуація напружена випадає. Тут випадає область, піковий туз вказує на область. Область або об'єкти якоїсь інфраструктури. Ну, критичного також не випало, значить, друзі, повинно бути <clears throat> більш-менш під контролем. Область ми знаємо, там і Нікополь, і це і Марганець, і вчора Павла, сьогодні вночі і Павлоград, бачите, по області було попередження, до речі, також. От, <clears throat> тому, друзі, область тут вказують. Особливо тут може вказувати і передмістя, і околиці міста, туз піковий. Тому, взагалі, друзі, хто знаходиться поряд з об'єктами інфраструктури, треба уважно і звертати увагу на повітряні тривоги, не нехтувати. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг.
На наступну добу по вісімнадцяте лютого. Ну, Кривий Ріг тут в основному комбі-, в основній, в основному розкладі комбінацій поганих не випало, значить, ситуація контрольована. <clears throat> Можливо, щось, щось тут десятка пікова вказує на якісь несподівані моменти. Ну, вони <clears throat> не критичні тут випадають. <clears throat> Так, йдемо далі. <clears throat> Так, Донецька область. А, вчора мене просили ще Донецька, по Донецькій області подивитися. <clears throat> Дивимось загально Донецька область на наступну добу. Донецька. Значить, дивіться, тут випадає злодіяння, бачите? Тут хлопати, пу- хлопати бубнові. Бубновий — це у нас е, орк <clears throat> бункерний. Його е, з- з- злі дії випадають, таке може бути. Ну, прямо, <clears throat> ну тут в Донецьк, по Донецькій області вони тут активізувались. М, Зараз ми подивимося ще по, е, по, по містах. Наші військові, наші військові все одно м, тут е, мають перевагу, все одно ситуація там е, і ними контрольована. От, і е, Донецька область буде повернута додому, бачите, завдяки нашим військовим. Ось так випадає. Це загально випало на Донецьку область. Я, в принципі, друзі, те, що випадає, те вам розказую. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Значить, е, по Донецькій області просили мене Константинівку подивитись. Константинівка. Е, Подивлюсь, Константинівка загально для міста загроза на найближчий час. Константинівка. Е, Тут випадає, от поки така ситуація, е, <clears throat> випадає з повітря загроза. З повітряні загрози випадають все-таки на Константинівку найближчий, ч- найближчий час. От, все-таки є загрози з пов- з повітря. Е, та ну, ось, ось такі тільки загрози. Треба бути уважними. Більше, більше нічого тут такого не бачу, не можу сказати. Так, дивим, дивлюсь далі. Константинівку я подивився і е, не пам'ятаю ще. Покровськ, ага, Покровськ ще мене просили вчора. Дивимось Покровськ. Загально для міста на найближчий час загрози якісь серйозні.
Покровськ. Покровськ тут буде стар- випадає з повітря, повітряні удари таке випадає, бачите? Е, Небезпека, е, найближчі, найближчі часи небезпека є. Небезпека є, треба бути уважними, особливо до повітряних тривог. Е, Треба дуже уважними бути. Тут з повітря, з повітря саме випадає, е, загрози випадають. <clears throat> Так, Донецьку область подивились, ідемо далі. Житомирська область. Друзі, друзі, дуже важко, до речі, дивитися на Донецьку область. Там так аж енергії стільки забирає, наче одна область. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Житомирська область на наступну добу. Житомирська по вісімнадцяте лютого. Житомирська. Житомирська, <clears throat> можливі інциденти, бачите, з повітря. Е, Хоча тут наші військові контролюють, але інциденти можливі. Повітряна загроза випадає. Ось так. Будемо надіятися, що вона потенційно залишиться, але все одно, друзі, це попередження. От на Львівську вчора наче випадало також таке. <clears throat> М, Схоже. Друзі, не нехтуємо тривогами. Ці дні, то я ж попереджав. Біля сімнадцятого, це і шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте може бути загострення якесь. <clears throat> Треба бути уважними. Так, далі йдемо. Закарпатська область на наступну добу по вісімнадцяте лютого. Закарпатська. В Закарпатській області тут в основному розкладі критичних не випало комбінацій. Наші військові контролюють ситуацію. Так випадає. Так, ідемо далі. Запоріжжя на наступну добу. Місто Запоріжжя. По вісімнадцяте лютого попередження про загрози. Запоріжжя. Запоріжжя також випадає <clears throat> карта удару. Е, Треба бути обережними. Е, наді- Ну, хоч тут він відвернувся, цей е, туз ударний. Може, воно не настільки страшне і нас- не, не, не настільки там якісь наслідки будуть, але все одно. Е, Туз ударний випадає, просто так він не випадає, друзі, треба бути уважними. Запоріжжя також. Не критично, наче, тому що відвернувся і ні- нічого більше там такого е, біля тузатого не випало, але все одно е, треба бути уважними ці дні. Так, далі дивимося. Івано-Франківська область. Івано-Франківська на наступну добу по вісімнадцяте лютого.
Ось Івано-Франківська також, бачите, попередження випадає, ось тут хлопоти орківські випадають, треба бути обережними, друзі. Надіюсь, те, що тут туз відвернувся і такого м, обтяжуючих карт біля нічого ніяких не випадає поряд. Але все одно Івано-Франківська область, щось, якісь, якісь інциденти там можливі. Якісь інциденти там можливі, також треба бути уважними. Далі Київська область. Київська область. На наступну добу попередження там про загрозу по вісімнадцяте лютого. Так, дивимось. В Київській області тут критичного в основному розкладі не випало, повітряні тривоги випадають і загроза з повітря випадає. Ось сам Київ. <clears throat> Неприємна, просто карта неприємна якась. Ну, критичних комбінацій попереджень не випадає Київська область. Треба дотримувати, тут випадає повітряні тривоги, і треба дотримуватись повітряних тривог і от не, не вестись на інформативні, інформаційні оці різні провокації. Ось так випадає наступна доба. Так, дивимось сам Київ, столицю по вісімнадцяте лютого. Київ. Київ, загроза тут. <clears throat> Ну, Київ, Київ захищають, бачите, наші військові. Якщо прямо перша карта військових випала, це перше, на що тут вона, вона по-перше, сильна, по-перше, спочатку випала. Значить, вона, наші військові контролюють там ситуацію. Не виходить за межі, за межі контролю наших військових ситуація, значить, повинно бути все більш-менш нормально, друзі. Але все одно не нехтуємо тривогами, військові ще випадають тоді, коли там вони активні і щось там, в общем-то, працюють по ворожим об'єктам. Це також може бути, ну, так, потенційною загрозою. Так, ідемо далі. Кіровоградська область. <clears throat> Кіровоградська область по вісімнадцяте лютого попередження там. Кіровоградська. В Кіровоградській області <clears throat> в основному розкладі не випало серйозних попереджень. А от додаткові карти, це от <clears throat> це може бути повз Кіровоградську область, це може бути края там Кіровоградської області, якась може бути попередження тут випадає, але все ж таки тут наші військові. Значить, наші військові все-таки контролюють цю ситуацію, бачите, не виходить за межі контролю наших військових, значить, повинні, наші повинні або на випередження спрацювати, або знешкодити там якісь ворожі плани.
Це може ще й, ну, повз область така загроза, е, тому що вона додатково десь з краю випадає. Ось так, бачите, напружена така, м, напружені, напружена доба випадає. Йдемо далі. Львівська область на наступну добу по вісімнадцяте лютого. Львівська. <clears throat> Так, Львівська область. Критичних не випадає. Потенційна загроза в області є, бачите? Критичних е, попереджень не випадає тут. Потенційна по області. Е, Ну, вона тут слабка випадає, але все одно треба бути уважними, друзі. Так, далі дивимось. Далі дивимось. Миколаїв на наступну добу по вісімнадцяте лютого. Миколаїв. Миколаєві, ем, <clears throat> в Миколаєві, дивіться, там дуже, дуже інформована, дуже інформовані, е, дуже інформовані військові, дуже інформована влада. Вони там на випередження будуть працювати. Прямо критичних тут не випадає, бо тут е, валет пустий не випадає. І такі е, розмови, балачки, залякування, ось такі роздмухування інформаційного цього ІПСО, ось такі найбільші загрози. А взагалі так військові працюють на випередження ворога. Там. Там взагалі їм нічого не світить. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Одеська область. Одеська область. Попередження на наступну добу. Одеська. В області, <clears throat> по області вказують на попередження. Не критичне, бо тут шістка, бачите, тут поряд лягла, але все одно по області можливі якісь, можливі ці і Н Л О, і Б П Л А, якісь оці, таке, таке можливо. Ну, критичних таких попереджень по області не випадає. Але все одно воно є, бачите. Тобто якась напруженість є. Так, ідемо далі. Одеса. Одеса. По вісімнадцяте лютого. Одеса. Зло випадає, потенці-, потенційно, потенційно якісь, якесь, потенційно з повітря може бути. Потенційно по Одесі з повітря щось може бути, але зло тут слабке. Тут воно не дуже. Воно, бачите, воно е, більш як потенційно, але все одно. Критичного не випало нічого, але, друзі, треба бути уважними. Дивимось далі. Кременчук.
Кременчук по вісімнадцяте лютого. Кременчук. Ну, тут е, з повітря можливі якісь інциденти, друзі. Кременчук, тут ударний туз, хоч і він відвернувся, але тут повітряні тривоги, ось удар. І мож... інциденти такі можливі, друзі. Треба бути уважними. Кременчук щось... <clears throat> Ймовірність така підвищена. Ймовірність підвищена, треба бути уважними. Зараз дивимось загальна Полтавська область. Полтавська область по вісімнадцяте лютого. Полтавська область. В Полтавській області, наче тут валет пустий, вказує, ну я ж дивлюсь на загрози, випадає, що загально по області, загально по області наші от захисники контролюють ситуацію. Значить, ситуація, ну, не виходить за межі контролю наших військових. Полтавська область. Далі дивимось Рівненська. Рівненська область по вісімнадцяте лютого. Рівненська. Рівненська область також випадає, бачите, валет, точніше, не, зараз валет ще не вийде на нього, на туза. Тут випадає, бачите, <clears throat> хоч і відвернутий туз, але він тут випадає, і шістка тут пом'якшує його. Це може бути щось незначне, мілке, щось може бути або ен ел о, або пе ел а, або, або просто нашим буде легко з, з цими загрозами справитися, або вони потенційні. Тут випадає, друзі, таке попередження, треба бути уважними. Ось бачите, західна, західна частина України, ось вони щось докопалися. Обережно. Друзі, далі йдемо. <clears throat> Далі йдемо. Сумська область по вісімнадцяте лютого. Сумська. Сумська також, друзі, бачите, випадає зло і випадає удар. Треба бути обережними. Це по області випадає ось повітря, об'єкти інфраструктури, область. Ось так. Обережна, напружена карта. Так, ідемо далі. Тернопільська область. Тернопільська.
Зло випадає, ну не критично тут, друзі. Просто загально може потенційно, потенційно, як і по всій країні, таке може бути. Але цей орк бункерний, він далеко випадає від Тернопільської області. Тобто це далеко йому, далеко йому область, може не зовсім йому вона цікава. Ну, так, далеко він, в общем-то, випадає, недосяжна для нього. Так, ідемо далі. Будь ласка, будь ласка. Всім доброго ранку, друзі. Всім привіт. Поки роблю розклад, не можу відволікатись на чат. Всім привіт, всім привіт. Хто доєднується, ставимо лайк. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Хмельницька область на наступну добу по вісімнадцяте лютого. Хмельницька. Критичного не випадає. По області можливі якісь інциденти. Можливі, можливо, в самій області пов'язано з самою областю, не, не з атаками там по Україні. По області треба бути обережним. Всі, от тут вказують, тут піковий вказано те, що особливо хто біля об'єктів інфраструктури, треба бути просто уважними і обережними. Харківська область, дивимось по вісімнадцяте лютого. Харківська область. Удар випадає, бачите, друзі, по області напружена карта області, об'єкти інфраструктури, передмістя Харкова, там також по області, в общем-то, попередження є. Загроза по регіону випадає, треба бути уважними. Зараз дивимось Харків. Харків по вісімнадцяте. Харків. Харків також, бачите, ударний туз випадає, треба бути обережними. Інциденти можливі. Підвищена загроза. Підвищена загроза, друзі. Далі йдемо. Далі йдемо. Херсонська область. Херсонська на наступну добу. Херсонська. По області можливі інциденти. Бачите, ще карта от області вказує. Тут загрози в області, вони є від бункерного, повітряні. Але пусті, тому що загально недосяжні. Там їхні, їхня мета, їхні там плани ось ці, вони недосяжні там. По області напруженість випадає, загрози випадають. Зараз дивимось сам Херсон, місто Херсон. Місто Херсон.
Херсон. В Херсоні, в Херсоні, друзі, також випадає, бачите, удар, зло по самому Херсону, десь з краю, можливі також інциденти, але вони все одно і тут вказує, валет піковий вказує на те, що пусті ці. Тобто, по-перше, вони, оці їхні, їхні дії, бачите, орківські, бубнові, вони пусті, пов'язані з цими ударами. Но тут карта вказує на те, от, що, що вони будуть намагатись там руйнування якісь зробити. Херсон також обережно. Незмінна, бачите, ситуація не змінюється поки. Напружена. Йдемо далі. Черкаська область. Черкаська. Черкаська по вісімнадцяте лютого. Черкаська. Тут також може бути або повз, або е, туз хоч і відвернувся, все одно випадає попередження по, по області. Енергетична інфраструктура ще випадає. Йдемо далі. Йдемо далі. Чернівецька, друзі, область Чернівецька. Чернівецька. Чернівецький тут в основному розкладі критичного нічого не випало. Тут захищають наші військові і на кордонах там укріплені, і взагалі військові контролюють ситуацію Чернівецька область. І дивимось Чернігівська. Чернігівська по вісімнадцяте грудня, о, лютого, вибачаю. Чернігівська область по вісімнадцяте лютого. Чернігівська. Зло по області випадає, ну тут критичного також не випало. Зло по області якесь може бути. Це може бути або, бачите, воно пусте. Удар тут пустий. Загально не критично, загально ситуація контрольована по Чернівець, по Чернігівській області, але треба бути обережними. Все одно карти, бачите, випадають не дуже, не, недобрі. І дивимось сам Чернігів, місто Чернігів. Місто Чернігів. Місто Чернігів. Ну, тут більше, тут вказують, бачите, вказують більше як на область. Загрози якісь можливі в області. Сам Чернігів ось випав, тут червовий це саме місто, обласний центр, Чернігів от випадає. А тут от більше наші військові активні в області, бачите? Або передмістя Чернігова, або десь тут околиці. Кордони, передмістя, область. Ось так вказують. Тому, друзі, ті, хто і об'єкти інфраструктури також туз вказує на це, тому хто біля, поруч знаходиться, живе, треба бути обережними.
і реагувати. Ось така, друзі, ситуація на наступну добу. Давайте зробимо ще загальний розклад. Загальний розклад по Україні по, по вісімнадцяте лютого. Ми ж, ну, вже і попереджали нас офіційні, сьогодні я дивився репортажі офіційно, попереджали про якісь оці можливі ще продовження нічних оцих атак. От, і вчора також я попереджав. Бачите, вони змінили тактику, бо мені випадало там шістнадцяте, сімнадцяте, сімнадцяте, це шістнадцяте і вісімнадцяте може бути три дня. От, ну, я все одно роблю, друзі, кожен день для вас. І вчора я вас попереджав за найближчі дні, ось ближче, близько до сімнадцятого можуть бути ось такі вони, бачите, робити атаки. І ще, і ще може бути двадцять другого. двадцять другого. Ось у мене випадає на двадцять друге. Ну, знову ж таки, Данілов каже двадцять третє, двадцять четверте, ну, якщо в мене випадає двадцять другого, всі знають, що це може бути двадцять третього, двадцять другого або двадцять першого, біля двадцять, біля двадцять другого числа. Тобто, в принципі, нічого нового я вам не скажу. Ось так. Ідемо далі, дивимось загальний розклад по Україні на наступну добу по вісімнадцяте, по вісімнадцяте лютого. Так. Тут випадає, бачите, пуста, <clears throat> пуста хвороба. Тобто не зможуть орки досягнути. Все одно наші знають, по-перше, наші знають, по-перше, те, що вони планують. Оці хитрі, хитрі плани, які вони там, які вони там собі надумали, що вони там щось допоможуть їм там якось справитись з нашими військовими, це пусто. Тому що для України загально хвороба пуста випадає. Хвороба випадає пуста. Значить, і оцей обман, валет також вказує на обман. От. Вони, цей обман для них хворобливо, тобто недосяжний буде. Цей обман і, і вони не зможуть реалізувати. Тому що наші знають заздалегідь, бачите. Тому вони можуть там щось активізуватися, але все одно це для України, загально для України, для оборони України, для повністю, якщо взяти в масштабах всієї держави, це пусто. Хвороба ця пуста, бачите, валет пустий випадає тут. От. І удар тут випав теж біля. Ну, ось більше, бачите, тут з краю якби випадає цей удар. Значить, це може бути на більш... Е, можуть постраждати або прифронтові біля фронту, які області поряд, і також це е, м, ці е, прикордонні області. По краям. Таке, таке може бути. От. Але загально, загально, все одно хвороба пуста, значить, наші справляються. І справляться. І знають, що воно, як вони там все планують. Ось так.